Начебто втрачав свідомість, із судової зали його забирала швидка, а потім після огляду лікарів привозила назад. Так, Бабушкінський суд Дніпра обирав запобіжний захід другому підозрюваному у вбивстві АТОвців 24 липня Станіславу Єльчищеву. Врешті призначив 2 місяці арешту без права внесення застави. Двоє ветеранів АТО Олексій Вагнер та Максим Іващук були розстріляні у самому середмісті на очах у перехожих. Єльчищев, як і перед тим інший підозрюваний Лакіза, стверджує, атовців не вбивав. Заявляє, він сам воював в АТО, на фатальну зустріч, мовляв, приїхав без зброї, а вихопив її вже на місці в одного з учасників конфлікту, начебто для самозахисту.
Я не совершал в сторону кого-либо выстрела. Рефлекторно. Когда падал, рефлекторно нажал на курок.
На курок какого оружия?
Которое я забрал у человека, который стоял рядом со мной.
Ну и какое это оружие было?
Автомат Калашникова.
Є докази того, що дійсно наш підозрюваний вже на зустріч прийшов, маючи при собі вогнепальну зброю, і стріляв в бік людей, які загибли на місці події.